Четверте заняття міжнародного проєкту психологічної допомоги «Хібукі-терапія», реалізованого громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій», групою «Метінвест» та «Запоріжсталлю». Завдання для дітей – намалювати песика Хібукі під парасолькою, з якої випадає те, що дарує позитивні емоції.
В мене випадає любов, цукерки на паличці та мармелад.
У мене дощ фанти. <clears throat> І це зонтик, щоб не упала бутылка большая, которая больно может сделать.
За малюванням діти думали не лише про себе, а й про рідних.
У мене з дощу падає ключі від дуже-дуже дорогої машини. Він подарить її моєму папі на день народження.
Такі завдання і, власне, пес Хібукі – це розробка ізраїльської психологині. Її методика роботи як ніколи актуальна для малечі, яка живе у прифронтовому місті, кажуть фахівці.
Такі проєкти, такі програми психологічного здоров'я, вони є надважливими. Вони створюють таке безпекове середовище, в якому зараз знаходяться діти, і вони сприяють виробленню в них звичок до подолання стресу самостійно, до адаптації до складних життєвих обставин, до саморозвитку дитини.
Учасники проєкту – діти захисників та ветеранів війни, а також вимушені переселенці. Малеча від занять у захваті.
Дуже тут подобається, тому що тут можна знайти друзів та багато чого інтересного.
Задоволені і батьки, які вже бачать результати хібукі-терапії.
За другим заняттям вже помітила те, що він став менш якось реагувати на обставини, які у нас зараз ми переживаємо усі у місті. От ми, собственно, тому і пішли сюди, тому що така дитина була дуже зажата і не хотілося робити уроки, ну, всі ці тривоги дуже нас турбували. А от уже за третім, за четвертим разом я бачу такий от реальний ефект.